Чи є будь-які хронічні гематологічні захворювання, які є протипоказанням для вакцинації проти COVID-19? Жодні дослідження не продемонстрували збільшення ймовірності вакциноіндукованого синдрому тромбозу та тромбоцитопенії або інших тромботичних ускладнень після вакцинації у осіб з попереднім тромбозом в анамнезі або підвищеним ризиком виникнення тромбозу. Тому на даний момент немає обмежень по застосуванню вакцин у пацієнтів, які мають фактори ризику тромбоутворення. Повідомлялося про дуже рідкісні, менше одного випадку на мільйон введених доз на сьогоднішній день, випадків серйозних тромбозів разом з тромбоцитопенією, іноді з кровотечами та дисемінованою внутрішньосудинною коагуляцією, включаючи кілька випадків тромбозу мозкових венозних синусів. Більшість із них були зафіксовані протягом 14 днів після вакцинації. Однак ми знаємо, що хвороба COVID-19 сама по собі асоціюється зі збільшенням випадків тромботичних подій, і що такі події були зафіксовані у пацієнтів з безсимптомною хворобою COVID-19. Подібні стани, не пов'язані з COVID-19 чи вакцинацією проти COVID-19, можуть бути спричинені імунною відповіддю до тромбоцитів при гепарин-індукованій тромбоцитопенії, результатом якої є агрегація, тромбоз та недостатність тромбоцитів.